Замінимо старий телевізор на новий, на секвою.
Сама знаю, зараз це буде.
Не очікували? Продовжуємо рубрику «Партнери». Сьогодні ми завітали в компанію «AUTOMOD».
Автозвук, автосвітло,
Що ж робить людей щасливішим?
автомузика.
Де купити лампочку? Тут.
А потім в нас пішли ці кубки, медалі, Ютуб, великі яскраві екрани.
Доброго дня.
Привет, привет.
Взагалі класна ідея буде зробити демокар. Краще один раз послухати, ніж сто разів просто почути словесно, як буде звучати музика.
Компанія «AUTOMOD» – справжні професіонали, вони стрімко розвиваються у сфері автозвуку, також вони топ по мультимедіа та автосвітлу. Підберуть акустику, автосвітло та магнітоли для вашого авто, ну просто як блискавка Маквін. Ви тільки подумайте про той чи інший товар, а команда професійних менеджерів вже надають вам варіанти на будь-який смак та бюджет. Компанія «AUTOMOD» працює по всій Україні та навіть Європі. Також мають свій онлайн-магазин та дві фізичні точки в Києві. А також нещодавно побудували свій інсталяційний бокс, і тепер обладнання можна не тільки купити, ще й встановити. Так тримати. Керівники «Автомода» Сергій та Тетяна не просто керівники, а справжній мозок та серце компанії «AUTOMOD». З чого взагалі почався шлях «Автомоду»?
Перший магазин в нас відкрив наш тато.
Доброго дня.
Привет, привет.
Це наш засновник цього бізнесу Сергій Постоєв Вікторович, старший, який відкрив перший магазин, наш AUTOMOD в майбутньому, на цьому авторинку.
Да.
Він був засновником. Потім прийшов Сергій, наш шеф, якого ви звикли бачити в Тіктоці.
Да, да. Понятно.
Все починалося із Сергія Вікторовича.
Да, было дело.
Потім я до нього, до нього приєднався. Через деякий час я відкрив свій власний магазин, і тоді до нас прийшла Таня.
Позвав мене, я зовсім нічого не розуміла в цих автотоварах, що воно, я й досі нічого не розумію.
<laughs> Та ладно.
<laughs> Але да, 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 по фінансах, по учоту, по товарці, там все, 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 все таке.
Таня в нас по фінансах. От, і тепер вона ще вона.
А потім ми ще покликали нашого сина, він нам робить контент, оператор, так що це тепер повноцінна, що, сімейна справа.
Таня в нас по фінансах, вона у нас головна ведуча в, в, в нашому тіктоці по AUTOMOD.
Да, це теж так.
Син в нас е, займається контентом, створює ці всі яскраві класні відоси, а я щось там середньо туди-сюди.
Да, да, да.
Режисер, режисер таке.
Головний <laughs> сценаріст, режисер, продюсер, і він же власник, засновник.
<laughs> Ну, ну, щось робимо. Мотивую компа- мотивую хлопців, щоб робити щось яскраве, якісне і сучасне.
Да, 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 да. Це основний в нас чоловік.
Це авторинок Вересневий. Тут є майже все по автотематиці, автозапчастини, автохімія, автокосметика. І в нас тут також є магазини. Ходімо, покажу.
Ходім.
Що у вас тут взагалі є по товару?
Ось це перша точка, тридцять восьма. В нас е, автозвук, автосвітло, автомузика, все, все, що треба. Доброго дня!
Добрий день.
Як вас звати?
Олександр,
Ким ви тут працюєте?
менеджер з продажу,
Що ви продаєте?
автомагнітоли, світло, автоаксесуари та багато іншого.
Автозвук продаєте?
Звичайно.
Динаміки, колонки.
Так.
Сабвуфери. І підсилювач.
Санбуфери також. І це також.
Топ три найпопулярніших запитів від ваших клієнтів.
Лампочки є, автомагнітоли є, динаміки є.
В нас є?
Звичайно.
Приходьте.
Які головні принципи компанії «AUTOMOD»?
Ну, я все намагаюся робити в кайф. Я займаюся улюбленою справою, це мені подобається, і я кайфую від того, коли кайфують наші клієнти.
А, мені здається, що ми робимо світ краще, а, тому що робимо більш щасливими людей, е, коли вони отримують комфорт і задоволення від ці, всіх цих гаджетів. Е, І самі кайфуємо від цього.
Да, коли в них горять очі, да, це для нас найбільше задоволення.
Да, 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 да.
Це сто відсотків. Тож розповідайте, це у вас автомайстерня чи справжня кіностудія?
<laughs> Я сам не знаю, як до цього дійшло. Починали робити серйозний бізнес, а зараз так, стали якісь професійні актори.
А зараз ми знімаємося у тіктоках.
Саме те, що треба для хлопців. Впевнена, наша штука їм буде в кайф.
Хорошо, оставляю.
Ну що, ходімо, покажемо наш другий магазин.
Ходімо.
Let's go. Ось і ми.
Вітаємо.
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 Як вас звати?
Звати мене Ахмед,
Ким ви тут працюєте?
менеджером з продажів.
Е, топ три запитів від клієнтів, які в тебе питають.
Найпопулярніші.
Світло, е, акустика та мультимедіа.
Бачимо, в тебе на столі стоїть мультимедіа бренду TEYES та бренду SIGMA.
Так.
Чим вони взагалі відрізняються?
Ну, TEYES – це більш преміальна лінійка Android Magnitol. Вони випускаються у форматі дев'ять, десять, одинадцять дюймів. А SIGMA, вона має модельний ряд як і сім дюймів, так і дев'ять та десять дюймів. Але вона трішки бюджетніша і в неї чуть інші характеристики.
Ось такі в нас магазини, сюди можна прийти і поклацати Android-магнітолу.
І порівняти їх зі своєю старою, щоб зрозуміти різницю.
Різниця очевидна.
А тут у нас справжній кол-центр. Саме ці круті хлопці організовують встановлення по всій Україні і навіть Європі.
Будемо номер один в цій справі.
Що ж робить людей щасливішими?
Всі сучасні гаджети, інтернет, Android, YouTube, великі яскраві екрани, ну і автозвук.
Автозвук, до речі, бачила у вас в соцмережах, що ви готуєте демокар.
Так, спочатку ми починали з маленьких проєктів, ми просто міняли магнітолу, потім стали ставити ще приборки, світло, і тепер у нас вже є великі проєкти по автозвуку.
Великий підключ.
Великі, великий під ключ.
Зараз робимо власний великий проєкт, напаковуємо власну машину автозвуком. Нам люди завжди пишуть в коментарі, що воно не грає, що воно там таке, лучше той Харман чи якийсь там Бенг Олуфсен. Ми хочемо зробити таку машинку, яка є в нас тут в наявності, щоб люди приїхали і послухали, як буває по-іншому. Це інший рівень, це звук топ-рівня.
Давайте зізнавайтесь, хто ж у вас в компанії головний?
Ну так, <laughs> конечно, конечно.
Конечно, конечно, да.
Що, на вашу думку, спонукає клієнтів взагалі змінювати мультимедіа чи автосвітло, тренди, чи все ж таки функціонал?
Зараз технології дуже швидко розвиваються. Всі автогаджети дуже швидко морально застарівають, тому треба їх оновлювати, так само, як ми оновлюємо наші смартфони, всі ці магнітоли, там, де колись ми слухали диски, зараз нам потрібен інтернет, YouTube, да, і все в онлайні.
Да, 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 да. Ну і якість картинки — це ж зовсім інша справа. Коли стара магнітола, там нічого не видно, а в новій воно все яскраве,
Угу.
Та й тренди.
воно дуже класно.
Ми самі створюємо ці тренди.
Цими відосами, коли ми е, показуємо людям, як це можна змінити і як воно е, вийде е, найкращим чином, да? Е, да, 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 да.
Люди пишуть, що справді так буває, невже в мою машину можна встановити сучасний гаджет? Я думав, треба покупати нову, а ось бац-бац, і вона вже нова.
Це, це, це називається розширення сковорідки. <laughs> Блюрей диск і карти пам'яті. Коли це було? Було і загуло.
Тепер питання не по сценарію особисто від мене. Ми всі звикли бачити, як ви топи в продажах мультимедіа, автозвуку і всього автообладнання. А що стосовно вас? Я бачу, у вас дуже багато нагород.
Це наше хобі а, або, або частинка життя, да.
Це наше хобі, це таке особисте життя, спортзал. Спортзал та це наша душа, ми там кайфуємо, ми там чотири-п'ять разів на тиждень.
Да. На тиждень, да.
Ми, ми...
Спочатку ми тоді, туди пішли за красивою фігурою, да, почали займатися. Потім зрозуміло, що це дуже круте ком'юніті, дуже круті люди, які ходять до спортзалів, вони завжди такі зібрані, вони дисципліновані, дуже багато бізнесменів,
Угу.
Це наше,
яскравих таких лічностей, да?
да, це наше
Да. Найкраще середовище, да? Чи, чи як це кажуть? Середовище, яке успішне середовище, яке
успішне, як це успішне? Це наше успішне оточення.
Точно, точно.
яке, яке рухає нас вперед. Да?
Да, і допомагає рости.
Да, а потім в нас пішли ці кубки, медалі, ми, ми стали виступати на змаганнях.
Мгм.
Останній раз ми виступали на змаганнях перед війною в двадцять першому році.
Так, це було теж дуже цікаво, а особливо для дівчинки, це яскравий купальник, це на сцені ти почуваєш себе королевою, принцесою, там вручають корони, кубки, медальки, це ду-, дуже
Угу. Да, да.
Да, і ми від цього кайфуємо.
кайфово, да. А, да. А тепер ми вже прийшли до того, що, м, ем, ми вже являємося спонсорами спортивних змагань.
Угу.
А, вже не перший рік, і в цьому році теж буде, м, е, будуть змагання спортивні, ми теж явля-, являємося спонсорами, а, бо
Підтримуємо український спорт,
Угу.
підтримуємо, да, ми дуже це, це поважаємо, любимо.
бо зараз в, це, весь, в цей час це теж необхідно робити.
Да.
Які взагалі горизонти ви плануєте підкорити? Можливо, в цьому році, можливо, в наступному.
У нас плани на кожен рік, на кожен рік одні й ті самі, ікс десять у продажах. Хочемо рости, будувати, будувати сервіси в Києві та по всій Україні, будувати шоуруми наші магазини, щоб можна туди було
Угу.
Да, да, да.
прийти і поклацати ті, ті всі магнітоли.
Покласти, подивитися так на д- дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось ми дуже хочемо розвивати наш YouTube, тому що наші проекти становляться а, більш масштабними, більш, більш цікавішими, і вже в формат TikTok ми не влазимо.
Угу. Угу.
Ми вже не поміщаємось.
Не поміщаємось, да.
Хочеться розповідати, розказувати більше, щоб люди чули і розуміли, що це за штуки такі.
Да, да. Тому що це реально це цікаво, кайфово, тому вриваємось в YouTube.
І вриваємось зараз в автозвук.
Да.
Робимо крутезні проекти по автозвуку на багато грошей і на, на такий, на справжню якість, на справжній кайф.
Дякуємо вам за таку теплу зустріч, і в знак цього ми підготували для вас невеличкі подарунки.
У, подаруночки, ми любимо подаруночки.
Е, ми це любимо.
Так, це тобі, це мені, це знову мені і це теж мені.
А мені? А де, де ж мені?
<laughs> Це мені.
Друзі, я вам нагадую, щоб не пропускати новинки чи новини, підписуйтесь на наші соцмережі та на соцмережі компанії «AUTOMOD».
Так, рухаємо разом наші бренди, TEYES, AMS, все тільки починається.
То точно.